Рдуг. Це коли ти намагаєшся навести порядок в, на столі, і щоб це реалізувати, тобі треба скинути все в коробку. Або ти ніколи не наведеш тут порядок. Так, так, це мій був стіл для того, щоб скинути з одного місця на інше місце. Тут інколи я взагалі-то малюю. Але, до речі, картина, кому цікаво. От, і мені, щоб прибрати на столі, треба швиденько це все кудись скинути, бо інакше я не приберу на столі. Розумієте? А моя зараз задача оперативно — це прибрати стіл. От, у мене ціль прибрати стіл. Як? Неважливо. Головне, щоб стіл був чистий. А потім колись, коли у мене буде час, настрій, я розберу цю коробку, чи, якщо от я знаю, що у мене оці маркери, вони будуть у цій коробці. І коли мені понадобляться ці маркери, повірте, я буду це пам'ятати, що вони у цій коробці. Але якщо, не дай Бог, хтось цю коробку буде розбирати, і це буду не я, <laughs> от тоді вже і з'являться питаннячка. сто двадцять п'ять лаків. Гори, гори, гори. сто двадцять п'ять баночок. Так і бить, я кудись їх в інше місце покладу, бо вже місця в коробці нема. О, знайшла. Упс. Так, зараз я покладу це сюди. Так, оце ще залишилось прибрати. Оце, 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 оце. І просто сто двадцять п'ять речей. Так, життя з рдуг це ще ті веселощі. Але ми справимося. У нас же не одна коробка. Правильно, у нас є ще.